Відповідальна гра. Шахові майстри з України та з-за кордону з'їхалися на турнір Василишина. Львівські рейтингові змагання змусили сісти за шахову дошку усіх, хто мріє про міжнародний статус. Аби отримати його, кожному з учасників потрібно обіграти 9 суперників. Змагатимуться усі за круговою системою. Для перемоги необхідно виконати норматив – 6,5 очок.
Це потрібно 6 перемог і одна нічия, і решта можна програти. Ну, або, відповідно, менше програти, зробити більше нічиїх. Але дійсно це є дуже високий норматив і досить складно, тому що треба буде набирати на 2 очка більше половини. Тобто шаховим жаргоном це плюс 4.
Зважаючи на високу нагороду, боротьба також нелегка. За шахову дошку сідають і професіонали, і початківці. До прикладу, Володимир Ветошко у боротьбі із гросмейстром В'ячеславом Захарцовим мріє хоча б про нічию.
Я стараюся грати більш відкрито, стараюся атакувати, хоча я граю чорними фігурами. Ну, я вважаю, що нічия був би теж непоганий результат з таким шахістом.
Виконати норматив міжнародного гросмейстра сподіваються й інші шахісти із Польщі, Росії, Швеції, Туреччини та Вірменії. Яцек Швед впевнений, що додому повезе тільки перемогу.
Myślę, że partia ma bardzo interesujący przebieg.
Думаю, що партія проходить дуже цікаво.
Na razie skończył się debiut.
Ми розіграли вже дебют і почали міттельшпіль. Зараз я зроблю хід, який видається мені найкращий у цій ситуації.
<clears throat> Zaczęła się gra środkowa.
Побачимо, як то буде, бо мій супротивник дуже сильний, але й в мене зараз вигідна позиція.
Zagrałem ruch, który wydaje mi się najlepszy w tej
Хороша позиція і у туркені Бетул Їлдіс, адже ось уже 7 років шахи – найпопулярніша гра на її батьківщині. Нею захоплюються і дорослі, і малі, а на розвиток шахового спорту держава виділяє великі гроші.
Very good player.
Мій опонент дуже добрий гравець. Він також має статус міжнародного гросмейстра і добре виступав на Олімпіаді, хоч і молодий. Думаю, що за 2-3 роки він стане дуже сильним гравцем.
Однак чекати не потрібно, адже турнір Василишина – це одні із найпрестижніших гросмейстерських змагань. І бути тут – це вже великий здобуток. Ірина Шубінець, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.